Готуємо помідори з цибулею на зиму. Кількість помідорів та цибулі обирайте самостійно. Рецепт розрахований на три літрових банки. Кришимо помідори половинками чи на чотири частини. Цибулю кришимо півкільцями та розбираємо її на частини. Банки та кришки стерилізуємо. В пусту банку всипаємо лавровий лист дві штуки, перець горошком шість штук. Додаємо покришену цибулю, можна ще покласти кріп, за наявності. Поверх викладаємо помідори. Знову цибулю. Чергуємо слоями. Помідори, цибуля, кріп, помідори і так далі, аналогічним чином, до заповнення банки. Банку накладайте догори. В окремій мисці змішаємо три столових ложки цукру плюс одну столову ложку з гіркою солі. В каструлю наливаємо воду один літр сто мілілітрів плюс-мінус та ставимо на вогонь. Після закипання додаємо змішані цукор та сіль, перемішуємо ложкою до їхнього розчинення. Плюс три столові ложки оцту дев'ятивідсоткового. Перемішуємо воду. Коли вода знову закипить, заливаємо її в банки. Накриваємо банки кришками. Стерилізуємо банки у великій каструлі. На дно покладіть рушник. Вогонь невеликий. Після закипання води в каструлі почекайте десять-п'ятнадцять хвилин. Витягніть банки та закатайте їх. Перенесіть їх в затишне місце та переверніть кришкою вниз, вкутайте ковдрою. Нехай постоять чотири-п'ять годин, потім знову переверніть кришкою вгору та вкутайте ковдрою, нехай стоять до остигання. Консервуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!